Живим музичним п'ятничним, тому що сьогодні п'ятниця, клас, радіємо з цього приводу, і особливо в цей день ми радіємо тому, що в цей день дуже цікава рубрика, вона називається «Наш п'ятниця». Вчора, вчора, на жаль чи на щастя, ми відкрили секрети, як вирішуються переможці нашої п'ятниці, але насправді це виключення було, серйозно.
Так, і тут вже приколи прийшли. Філ, а хто буде сьогодні нашим п'ятницею?
<laughs>
Всі вже Філа питаються на нас, проте все ж таки це ми вирішуємо.
Так, останнє слово за нами, як то кажуть. Ну і сьогодні довго не сперечалися, а вибрала людину, яка дійсно активна, яка дійсно завжди на слуху. І це Руслан Ступа.
Руслан Ступа.
Та-дан, та-дан!
А Руслан народився восьмого вересня дев'яносто шостого року, тож нещодавно в нього був е, день народження.
А, а, а. Так, давай э, э, цікавий статус.
А...
Дай Бог здоровья каждой маме, чьих детей я называю друзьями. Отак от. Це е, з яким е, під, підтекстом.
Вау!
Дивіться, е, дивіться, як виглядає Руслан Ступа, для того, щоб ви могли зрозуміти, е, про кого йде мова. Так, де тут, де тут, де тут, де тут?
Ось це Руслан.
Е, дивитесь, так? Ось, дивіться. Це Руслан, це переможець, це наш п'ятниця на сьогодні.
Давайте ж... Ну, давай ж, поки камера показує, подивимось ще якісь фотки.
Е, так, о, мопед, це не він, ось, напевно, Руслан.
А? На райончики з дівчиною, опа.
О, з дівчиною. Е, мені здається, той чувак на задньому фоні не задоволений трішки, але будь-що. Так, ось, дивіться, це Руслан, так, в кіпаріки, е, з м'ячиком, ой, на мотики, е, сніговік, клас.
Футбольчик. Сніговичок.
Ну, такий активний чувак, ми бачимо все, на жаль, всі фотокартки е, з Русланом.
З аватарки закінчились.
Е, да, так, далі, статус побачили, е, Руслана в обличчя знаємо. Е, тепер треба дізнатися все ж таки, звідки він.
Руслан з міста Ічня.
Ічня. Я знаю, я впевнений, що Руслан, напевно, на перше, на друге, на третє їсть е, молоко згущене. Тому що я знаю, що саме з поміткою вот это вот, м, дуже смачне згущене молоко.
Я нещодавно також його їла.
О, ну так хто ж не їв згущене молоко?
А, е, любимі ігри Руслана – це футбол, як ми вже встигли помітити, адже були.
Мі- з м'ячиком він зачекінився, да.
Е, так, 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 так.
Але не слід забувати і про мотоцикли. Можливо, він його е, угнав, як то кажуть, а можливо, той власний. Тож, дівчата, пильнуйте е, і знайте, де шукати хлопця з мопедом. Тому що е, ну, кожна дівчина, наприклад, мріяла, напевно, мені здається, покатати, покататися на мопеді.
Із музики я це робила.
Альона, між іншим, це зробила.
Перед концертом Мадонни це було.
Так, так що, дівчата, знайте, де шукати. Е, з Мадонною їхала на одному мопеді.
Із музики Руслан полюбляє Тартак, Океан Ельзи, Рікі Мартін, Маяковський,
Фактор два не следует забывать. А, Маяковский, Корн есть, это радует, Пятница есть, тоже неплохо, бэ два, Ферджи, Баста, такой разноплановый чувачок, в принципе, прикольно.
Макс Корж, бі два, Корн, сім бе, Баста, Фергі, Нірвана, Дзідзьо, Тартак, Махно Проджект, thirty Seconds to Mars, Дан Балан.
Потап и Настя, все пучком, куда же без Потапа и без Насти. Так, радует, что есть видео. А, подожди, а может...
<laughs> Я тоже его увидела из видеозаписи.
У, Ру- у Руслана різні приколи. Тож, Руслан, ми вітаємо тебе. Ти став нашим п'ятницею.
Це наша версія, так, по нашій версії ти повинен бути нашим п'ятницею саме сьогодні. А тож, даруємо тобі от хвилинку слави, яка вже минула, і кліп, який вже розпочинається. Валентин Стрикало, "Знаєш, Таня". Можливо, твою дівчину саме так будуть звати. От.
Click Show.